Цей рушник стає елементом культурної дипломатії, і десять копій ми віддаємо Олені Зеленській для її куль-, ну, в місії саме в культурній дипломатії, бо вона, на нашу думку, зробила неймовірну ініціативу, запровадивши українські гіди в музеях інших країн світу, вона позбавила нас тортур, тому що російську мову ми чути не хочемо, а іноземну, на жаль, українці так добре не знають, щоби сприймати. Інші рушники мають виконати благодійну місію. Вони всі унікальні, вони на-, мають свій особливий номер. Це створюється книга власників рушника, і через рік ми побачимо їх долю. Куди ми спрямовуємо кошти? Кошти ми спрямовуємо на відновлення родин наших захисників. Це тема, якою ми займаємося давно. Ми розуміємо, що системного поки що продукту держава не зробила, тому біля нас об'єднані родини тих, чиї чоловіки повернулися з полону, хто отримав важкі травми і не може повернутися на фронт. І от програма реабілітації від них для таких родин буде здійснюватися за рахунок коштів від цього рушника. Це дійсно унікальна річ, яку ви бачите зараз перед собою. І має вона так само унікальну місію, а ще більше вона поєднала в цьому проєкті ціннісних людей. Це проєкт нашого міжнародного жіночого руху «За сімейні цінності», який був підтриманий благодійним фондом М Х П «Громаді». Хоча перше джерело цього проєкту є не ми, а є Національний музей народної архітектури та побуту України. До речі, там є будинок з Дніпропетровщини, так що маєте свою оселю в цьому нашому найбільшому скансені в Європі, що знаходиться в Києві. Зародилася в Оксани Старик-Повякіль, це генеральний директор цього музею, ідея організувати Енеїда Фест. От ми ж всі козаки, ми Енеї, ми нащадки славетного воїна. І читаючи цю Енеїду, зрозуміли, що велика кількість страв там згадується, більше трьохсот, <clears throat> які Котляревський просто прописує в своєму творі. І це хороша тема для їх відновлення, відродження в сучасному житті. І от співробітники музею проводять дослідження, повертають ці рецепти і звертаються до фонду М Х П «Громаді» підтримати видачу такої книги, яка називається «Старосвітська кухня України». Тобто це та кухня, от якщо ви зараз уявите, що наші з вами колись предки триста років тому сиділи за одним столом з Мазепою, ми ж не знаємо, тоді ж не було технічних якось таких винахідів, як Фейсбук, да, де ми могли б залишити про це згадку, або інформаційних агенцій. І от наші з вами предки сиділи за одним столом Мазепи, з Мазепою, і що вони куштували?
Знак питання. А можливо, а це бу... <clears throat> а це якраз були ці страви з цього рушника. Вони відродили ці рецепти і потім зняли ще шикарні відеосюжети, як ці страви повернути в свої домівки або приготувати і пригостити наших іноземних партнерів. В цей час ми замислюємо продовження проєкту, це ку ар-коди на рушниках. І виникає спільний проєкт з ем ха пе, фондом благодійним ем ха пе громаді, саме «Рушник Енеїда». І в цей же час в Театрі ветеранів, це також наші партнери, виникає ідея поставити Енеїду. І так само долучається благодійний фонд ем ха пе громаді. Уявіть собі, культурний фонд, який багато що робить, він поєднує в собі проекти трьох різних інституцій, тобто Національний музей, ми як громадський рух і Театр ветеранів – це продукт ТРО Медіа, це наші захисники, наші військові. Три – непросте число для українців, бо ми знаємо свята Трійця, да? Благословення. І тут ми замислилися, ну рушник – це завжди про якусь магію, про якусь чарівність. А в чому ж чарівність? Всі пам'ятають, чим починається Енеїда. Еней був парубок моторний. Да. А чим вона завершується? <laughs> І тут всі починають думати, що шкільна програма пройдена давно, хіба що можуть відповісти на це філологи. А завершується Енеїда, що Вергілія, що Івана Котляревського, вона завершується перемогою Енея. Він перемагає ворога, здобуває остаточну перемогу, одружується і створює щасливе місто. Нове місто, де люди живуть заможно і щасливо. Уявляєте, як Енеїда і от об'єднує цих людей. І от цей проєкт наш, це вже маленьке диво, тому що для нашої організації це перший проєкт. Ми завжди фінансуємо всі свої проєкти за кошти наших членкинь, за власні. А це якби співпраця відповідальна з першим партнером, який вірить в нашу ініціативу. І ми створюємо цей рушник «Гостина з Енеїдою». Він має унікальний зміст. А по-перше, він зроблений з льону, а льон – це давня наша культура, яка використовується з прадавніх часів і зберігає свою цінність до сьогодні. Натуральні нитки і візерунки, які розповідають історію України від самого її початку. Зараз він переді мною. І з чого починається рушник? Рушник починається от з цих так званих перехресних ліній. Це взагалі і мізинська культура, і ще раніше історія кам'яної могили, де вони з'явилися.
Протягом більше сорока тисяч років на нашій землі цей візерунок означає землю, землю-годувальницю. Тому ми її захищаємо, оберігаємо, з неї все починається. Далі у нас іде а, історія берегинь. Оці берегині – це історія трипільської культури. А, це про духовні жінки, про її зміст. Немає взагалі в українців просто так чисел. Чотири. Чому чотири? Бо чотири стихії, чотири сторони світу, чотири покоління мають триматися один одного для того, щоб рід мав своє продовження. От берегині, жінки, вони створюють духовну силу, яка надихає чоловіків на захист. І оця зірка Алатир, яка з'являється і знаходиться поруч з берегинями, це якраз і є е, історія наших захисників, бо це символ сонця, це символ захисту, це символ процвітання. Недарма відомі гетьмани наші завжди цим знаком прикрашали свій одяг або свої палаци. Тобто ще з трипільського часу він проходить і період Київської Русі, і період нашої Гетьманщини, і потім зберігається до нашого часу без змін в такому самому вигляді. Ви можете це побачити на власних вишиванках. Енеїда, ми вже сказали, це історія про перемогу України. Твір, який, до речі, Іван Котляревський написав, коли був вчителем. А далі починається світ наш. От він – це дерево життя. Це те, що прагнуть наші українці сьогодні. Вони хочуть зберегти життя себе, своїх дітей, своєї країни. Це дерево життя, воно так само існує з трипільських часів. Але сьогодні вона набуває іншого зовсім змісту. Це про всіх, хто живуть на цій землі зараз. І про їхні мрії, оця квітка, вона дарує щастя, щасливе завершення будь-якої доброї справи. Але цей візерунок, він, ну, якби по факту є ж таким автентичним дуже, хоча він має сучасне доповнення. Кожне покоління щось вносить нове в е, історію нашої культури. І от тут ви бачите ку ар-коди. Оці ку ар-коди ведуть на відеорецепти дванадцяти страв старосвітської кухні України, які були зняті в ем ха пе, а верніше в Національному музеї народної архітектури і побуту України за підтримки так само благодійного фонду ем ха пе «Громаді».
Рецепти, які співробітники музею ретельно, ретельно відтворювали е, через архіви. Це велика робота, і ми їх повертаємо. Нашій Лесі Чернюк, вона, до речі, державний службовець в колишньому, вона ні в якому разі не вишивальниця. І от рушник перший, який ми робили гостинності, це там було представлено п'ятдесят три рецепти української, турецької, кримсько-татарської, караїмської і кримчацької кухні. Це взагалі був її перший виріб, який вона вишила своїми руками. В оригіналі у неї другий вибір – цей рушник. А вже ті сто копій, які ми зробили цього рушника, це вже робота такого династійного, я б сказала, підприємства. Чому дуже важливо для мене оце слово династія, бо це родина Теліженків. Це е, черкаська, е, така творча, неймовірна, ну, багата на духовні цінності родина, яка все своє життя присвячує тому, щоб не тільки зберігати, а і популяризувати українську культуру і цінності кожного українця, які саме в цих знаках і символах е, передавалися от протягом багатьох тисячоліть. От ми всі з вами розуміємо, що є речі, які з'являються в ужитку, а потім зникають. А уявіть, якщо ці знаки існували тоді і зберігаються зараз. Вони дійсно несуть справжню силу через енергетику, через свою форму, тому що, ну, це ж геометрія, Всесвіт – це так само є геометрія. І от е, в правильному розташуванні, з правильним змістом, цей рушник до кожного власника принесе і процвітання, і благополуччя, і взаємне кохання, і реалізацію мрій, і захист взагалі от, е, дому, е, захист родини, захист від зла. Це справді працює.